Доброго мирного ранку всім. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Що? Ти вже випив, що ти ще хочеш? Гарного всім дня і міцного здоров'я. Черниш, не прися в мене, бо зараз петлюєш. Не кусай мене, кажу. Так. Поки я пораюся, відповім на ваші запитання хоч трохи. Ой, Боже. Чекай! Господи Боже, дай мені сили. Так, коза абортірувала. Що з нею робити? Шкода, добра коза. Абортірувала, її різати чи дати шанс? Обов'язково дати шанс. Обов'язково. В залежності, дивлячись, яка причина. Якщо вона добра, що вона у вас котилася, значить там родинного покриття не повинно бути. Значить, це або удар, або поганий догляд. І коза, щоб себе спасти, рішила абортіруватися. Кози таке робити можуть. Якщо йде мова про виживання, то коза вибере себе і абортірує. Це такі основні. А, ще один спосіб, ще одна причина. Це тоді, коли те, стрес. Забула, як слово зветься. Коли стрес в кози. Також може абортувати. Або злякалася, або ви її купили. Всім привіт. Або ви її купили, і вона від стресу абортувала. Або щось сильно злякалася.
Також може бути, що коза абортірує. Але основна причина це, їх не одна, три. Стрес, удар по вусі чи по носі, чи в живіт друга коза влупила, чи поганий догляд. Це є три таких важливих. Зараз я занесу. Так. Ти чого туди полізла, мимра мала? Це сіно для зірки. Це не для вас. Ти чула? Сіно для зірки, бо вона ще доїться. А вам сіна нема. Так що не пхай свого носа. Ти чула? Так щось таке. І в будь-якому випадку треба дати козі шанс. Но є одне но. Ні в якому разі козу не злучати до місяця часу. Я вже купу раз на стрімах повторяла, на ефірах, що якщо коза абортірувала і прийшла вона там часом на третій день зазвичай приходить, або дев'ятий день в охоту, то ні в якому разі її покривати не можна. Навіть якщо завтра буде місяця, вона сьогодні прийшла в охоту, то цю охоту пропускається, бо вона знову ж на цьому самому терміні абортірує вам. Ось так. І тоді вона повинна доносити. А ви повинні зробити висновок, яка причина, що вона абортірувала. Бо без причини нема, що коза абортірує. Мусить бути причина. І яка ця причина була, вам її треба прибрати. Ось так.
О. Ось такі то справи. І як ви ту причину приберете, тоді ваша коза благополучно вам доносить козенят і будете мати малечу. Чи треба козу роздоювати після аборту? Якщо вона є в запускові, вона зовсім не назначила на вім'я, то, по крайній мірі, я б сказала, що не треба. Ось. Дайте їй той місяць одихнути. Якщо вона сама через місяць не прийде в охоту, колите укола і покриєте. Стимулюєте охоту. Покриєте, вона відпочине і тоді її покриєте. І все. І все буде прекрасно. Ось таке то діло. Бо якщо покриєте скоріше, були люди, мені не повірили, бо це не я придумала, Людочки. Це не я придумала, що треба, щоб місяць пройшов. Це мені так сказав лікар. І не один. Що треба, щоб пройшов місяць. Бо каже, вона абортірує. Ось. І ось такі то справи. Так що дай Бог, щоб ваші кози відгулювали і були здорові. І не було в них ніяких проблем. Що, кури? Ви вже зачекалися, так? Нині вам останню очередь Люба дала, відра не мала, мої маленькі. Так, так. Моя ти хороша. Котра й знестися успіли, поки я порала. Молодці. Вже яйко є одне, бачу. Ну, тоді смакуйте. Не мекайте, те, не кокайте, кав, не мекайте. Ось. Ось такі то справи, друзі. Ось такі то байки. О.
Що, кориця, тобі щось носі лоскоче? Ще пайку врізати? То я зроблю таке. О, та й ото такі то справи. Вам всім гарного дня. Хай ваші кози будуть здорові. Хай вам гарно доїться, а ви гарно за ними доглядайте. Щоб кози не абортірували і не було ніяких у вас проблем. А я буду бігла до хати і проводила ефір. А вам всім удачі, миру, спокою. Бережіть себе і своїх рідних. І не забувайте заходити зранку о восьмій годині до мене на прямі ефіри. Черни, що ти виробляєш? Всім до зустрічі!